Пожежі, ДТП, порятунок людей при різних надзвичайних ситуаціях – це усе про роботу Віталія Олесницького, головного майстра-сержанта служби цивільного захисту Дубенської пожежно-рятувальної частини. Уже 16 років він віддає своє життя небезпечній та відповідальній професії.
Самі визначні події то прильоти на нефтебази, дві я брав участь, такі великі пожежі в Варковичі. Ну, дуже багато різних ДТП, таких складних, потопельників доставали. Емоцій немає. В першу чергу думаєш за безпеку праці, щоб нічого не сталося і порятунок людей.
Віталій розповідає, декілька років тому надійшов виклик, що в одному із сіл Дубенського району літня жінка впала у колодязь. Тоді, каже, вперше довелося спускатися на глибину. Жінку вдалося врятувати.
Тоді вже холодно було доволі так, то треба було повністю у воду залазити, опускали повністю воду, щоб її зв'язати і підняти.
За цей випадок він нагороджений відомчою медаллю за врятоване життя. Однак рятувальник зазначає, що це заслуга усієї команди та колективу.
Це більш командна робота, ну, її заслуговує всій караул, який виїжджав. Але, ну, опускався я в колодязь, то дали мені. Але хлопці так само заслуговують на таке.
Віталій виїжджав і на виклик, коли довелося діставати тіло чоловіка, який провалився у колодязь на території Тараканівського форту, а біля Рівного рятувальник діставав постраждалого з колодязя глибиною у 50 метрів.
Він був шофером трактора, відійшов, там закинуте хатнисько було, а колодязь вже був зверху заріс, він ступив туди і провалився. Він впав на глибину 50 метрів і його ще й засипало землею. То дзвонили з Рівного, з управління, питали, чи я можу достати. Опустили мене, я його відкопував хвилин 15, бо тільки голова виглядала зверху, і тоді ми його дістали.
За час своєї роботи Віталій Олесницький допомагав людям і на Донеччині, у прифронтовій зоні, де 70 днів відновлював будівлі після обстрілів.
В 2019 році ми їздили в Донецька область, місто Світлодарськ для відновлення інфраструктури. Ми перекривали пошкоджені будинки від артобстрілів. Чути було, що десь до 2 кілометрів тако вибухи були постійно.
З місцевими спілкувались, вони і раді були, що ми приїхали, допомагали їм.
Тож за свою роботу Віталій Олесницький отримав не лише медаль за врятоване життя, а й нагороду за відвагу у надзвичайній ситуації, медаль «Учасник АТО» та низку інших.
І ще й близько не поставиш, бо одне й не
За роки його роботи він жодного разу не скаржився на обставини, труднощі служби та життєві негаразди. Сильний духом та відданий обраній справі до кінця, Віталій був і залишається надійною підтримкою для колег, а сили черпає у підтримці родини.
Мені така професія дуже подобалася, коли рятують людей, гасять пожежі, так, допомагають населенню. У мене гордість була за таку професію. І що діти гордяться мною. Це надає сили.